Місце патріотичного паломництва, проведення щорічних мітингів, мовчазні монументи. Такою є Чорнобильська атомна електростанція тепер. Тут допустимий радіаційний фон, що не несе небезпеки життю та здоров'ю. А проте досягненню такої безпеки варто завдячувати десяткам тисяч ліквідаторів, які виконували свій громадянський обов'язок, ліквідовуючи наслідки найбільшої техногенної катастрофи. На сьогодні вони у різних вимірах. Атомна станція біля річки Прип'ять стала своєрідним історичним об'єктом, а от ліквідатори продовжують боротьбу за свої права, за компенсацію втраченого здоров'я, за те, що держава пообіцяла на законодавчому рівні.
Я маю право пільги по пенсії на 10 років раніше. Зараз оформляю, ну це то тих документів нема, то тих, вже цілий рік, считайте, збираю документи.
Один з результатів роботи Олександра Киричука постає перед очима туристів. Проте такий могильник заборонено відвідувати. Занадто перевищений радіаційний фон. Втім, тоді, далекого 1986-го, про небезпеку ліквідатори не думали, бо їм про це просто не розповідали.
Ніхто нічого не знав.
Не казали нічого, так?
Ніхто нічого не казав. З Житомира був командирований в райцентр Бородянка, з Бородянки в Іванково, а з Іванкова вже на Чорнобильську зону. 30-кілометрова зона, пункт санітарної обробки.
Що там вам доводилося виконувати практично? Яку ви роботу робили? Наскільки там напружений у вас був робочий графік?
Робочий графік був 16 годин.
Без зупину, так? Підряд?
Так, без зупину. Ну що, строїли санітарну обробку техніки. І був направлений теж в село Росоха могильник для вигрузки радіаційної техніки.
Олександр Киричук працював офіційно, про це свідчать відповідні документи. А все ж нині саме документна тяганина вже понад рік не дозволяє Олександру отримати гарантоване державою соціальне забезпечення.
Обращаюсь, бо я був командирований від ПМК-3, то тих документів нема, то тих, то тих, то тих. То наказу не можуть знайти, бо вже, вважайте, за такий період вже такого, як офіційного ПМК-3 <laughs> і немає, і документів теж не можна знайти ніде.
Юридичний захист залишається актуальною темою, підтверджують юристи.
Ну, найчастіше чорнобильці звертаються за перерахунком пенсій, які повинен проводити пенсійний фонд. Тобто вони кажуть, що ми звертаємося до суду, виконавчі листи отримуємо, але виконавча служба відкриває провадження і також закриває провадження, тому що в бюджеті немає, на жаль, коштів для вирішення цих питань.
Зависить від пенсійного фонду, бо в архів Чорнобиля там документи, де документи ті, що я збирав на получення посвідчення ліквідатора, всі є. Приходив з провідним працівником з пенсійного фонду. Для неї показали, сказали, що треба оригінал документів. А в Чорнобилі сказали, що оригінал документів – це їх робочі документи. Вони це предоставити не можуть, тільки копії дають.
Саме тому на сьогодні існує проблема тисяч ліквідаторів, які ведуть боротьбу за своє здоров'я і за свої права. Права громадян, які безпосередньо потерпіли внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС.
Ну, ця тема є дуже актуальною, тому що дійсно існує проблема, і цю проблему потрібно вирішувати. Але на даний час вирішення цієї проблеми немає, тому що той соціальний захист, ті соціальні гарантії, які чорнобильцям повинна забезпечувати держава, і також відповідне рішення приймає суд, та ж сама держава на даний час виконати не може.
Людина, яка постраждала будь-яким чином, вона не любить лагідних слів, вона любить правду. То ми скажемо і 26-го, і до 26-го у нас декілька буде таких заходів, і після того ми не дуже випираємо на перший план трагедію 26-го, що згадали і знов забули. Стараємося постійно це питання тримати в полі зору і на повістці денній. От, як у нас виходить, це вже інша справа.
Соціальні ініціативи президента України також спрямовані на підтримку категорій населення, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. І ця робота буде сконсолідована та послідовна.
Я дуже потерпаю, що за ці чверть століття вже після Чорнобиля наші люди значною мірою змирилися із своїм становищем у плані якихось соціальної підтримки і пільг. І ці пільги, вони більше знищують і морально, і фізично людину, ніж допомагають. Ми внесли пропозиції, ось я за ці 3 місяці двічі був у всіх міністерствах, які за це відповідальність несуть, двічі вже ставив питання стосовно Докорінної зміни стратегії і тактики поведінки держави і місцевого самоврядування на чорнобильських територіях.
Тим часом правозахисники наголошують, що нині слід докласти максимум зусиль, аби досягнути верховенства права, аби ліквідаторам вже не доводилося захищати себе.
Чорнобилець-ліквідатор все, що міг, він вже зробив. Тобто подвиг здійснив під час трагедії. Держава йому все це пообіцяла. І держава повинна, скажімо так, свої зобов'язання виконувати. Тобто є кошти, немає коштів, на мій погляд, це не, скажімо так, не повинно бути такою відговоркою від держави. Цю проблему потрібно вирішити на державному рівні, і для цього потрібна політична воля.
Чорнобильська тема буде актуальна довго, про неї залишиться слід в історії, вона залишатиметься сумним артефактом. А ще про це пам'ятатимуть ліквідатори, котрі долали екологічну і техногенну катастрофу найдорожчим – власним здоров'ям. Саме тому такими важливими є соціальні ініціативи президента України Віктора Януковича на підтримку категорій населення, постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС.